Нарешті настав час вирушати за враженнями. Починаємо з Мендоси. Винні погреби, оливкові гаї та неймовірні андійські краєвиди. Мендоса – це місце, де виноробство стало мистецтвом. Ми відвідали дві виноробні, кожна з яких вразила своєю історією, технологіями та, звісно, смаком вина. Перша виноробня – це Bodega y Cavas de Weinert, відома аргентинська виноробня, розташована в Лухан-де-Куйо, Мендоса, заснована у 1975 році бразильським підприємцем німецького походження Бернардо Вайнертом. А ось і пляшка з перших партій, які були вироблені у цій виноробні. Виноробня Вайнерт – це справжній осередок традицій. Тут виноград вирощують за класичними методами, а вино витримують у дубових бочках, що надає йому глибокого та складного смаку. Бернардо Вайнерт, зачарований світом вина, вирішив створити власну виноробню в Аргентині з безкомпромісною метою – виробляти високоякісні вина. Перед початком цього проекту він провів детальне дослідження клімату, ґрунтів та виноградних лоз Мендоси, обравши Лухан-де-Куйо як ідеальне місце для свого підприємства. Після реставрації будівлі, придбаної у 1974-му, оснастив її сучасними на той час технологіями та запросив до співпраці відомого енолога Рауля де Мота. Цікавий факт: у виноробні Вайнерт великі дубові бочки миють вручну, і для цього всередину бочки залазить ціла людина. Оскільки деякі бочки мають величезний об'єм, їх важко очистити звичайними методами. Тому процедура миття виглядає так. Спочатку знімають спеціальний люк або отвір у великій дубовій бочці, щоб людина могла туди залізти. Працівник буквально проникає всередину і вручну відчищає дерев'яну поверхню спеціальним скребком. Це необхідно, щоб видалити залишки вина, осади і можливі відкладення, які можуть вплинути на якість наступної витримки. Виноробня розташована в монументальній цегляній будівлі в стилі пізнього італійського відродження, спроєктованій іспанським архітектором Рамоном Отеро. Особливу увагу привертає бочка об'ємом 44 тисячі літрів із французького дуба, виготовлена в кінці 19 століття. Це найбільша бочка в Аргентині, яка досі використовується для витримки вина. Перед початком екскурсії нас почастували келихом з Шенін Блан 23-го року, і я була вражена, наскільки це вино смачне, та ще й враховуючи, що цей сорт не так часто зустрічається в Аргентині. Він має гарну кислотність, фруктові ноти і може чудово розвиватися з витримкою. Тепер всюди його шукаю.
Філософія Weinert відома своєю прихильністю до традиційних методів виноробства. Виноград збирають вручну, а догляд за бочками у підвалі виконує спеціально навчений персонал. Ба більше, самі бочки виготовляють вручну, як і 100 років тому. Такий ретельний підхід гарантує, що бочки можуть служити десятиліттями, надаючи вину складні аромати та насичений смак. А ми переходимо до найприємнішої частини дегустації вина. У кожній виноробні є спеціалісти-енологи, які вирішують, чи готове вино. Такий процес відбору вина називається купажуванням або сенсорною оцінкою витриманого вина. Це один із найважливіших етапів виноробства, на якому група виноробів або енологів дегустує вино, щоб оцінити його якість, баланс і готовність до розливу або подальшої витримки. Спочатку збирається дегустаційна комісія. Зазвичай це 4-5 досвідчених виноробів. Іноді до процесу залучають сомельє або консультантів. Дегустація відбувається з усіх бочок, де зберігалось навіть однакове вино, адже вино може розвиватись по-різному. Дегустатори оцінюють аромат, смак, баланс кислотності, танінність і післясмак. Якщо вино вже гармонійне, його готують до розливу, а якщо ще сире або має потенціал для розвитку, то залишають на подальшу витримку. У разі купажованих вин вирішують, як змішати різні партії для ідеального балансу. Наш тур завершується дегустацією емблематичних вин, і ми відправляємося далі.
Ni un minuto que perder. Volar con el viento y sentir que se para el tiempo. Y pintar el momento y las nubes ir persiguiendo. Saber cantar.
Щоб трохи розвіятись після такого насиченого дня, ми відправились до одного з наймальовничіших місць Мендоси – озера Portrerillos. Розташоване приблизно за 50 кілометрів на захід від міста Мендоса, це штучне озеро оточене горами, що створює захоплюючі краєвиди. Воно популярне серед місцевих і підходить для відпочинку та кемпінгу, бо можна під'їхати на авто майже з усіх сторін. Озеро має бірюзово-блакитний колір, який змінюється залежно від пори року та освітлення. Навколо водойми немає великих курортів, тому тут панує спокійна, майже дика атмосфера. Це місце популярне серед місцевих мешканців, які приїжджають на вихідні, щоб втекти від міського шуму. Це чарівне озеро насправді штучне водосховище, створене у 2001 році після будівництва дамби на річці Мендоса. Використовується для регулювання водопостачання, виробництва електроенергії та захисту від паводків.
З цього боку у нас щось схоже на Каліфорнію, а з цього боку в нас щось схоже на Нову Зеландію. І це все в одному місці. І це такий... А ще за цими горами зараз просто, мабуть, а он там видно, якщо X3 збільшити, то там Швейцарію трохи. Такі піки зі снігом.
Y sentir que se para el tiempo.
Так співпало, що ми приїхали на озеро в 7 ранку саме у день хрещення. По старому календарю, звісно, але тим не менш, однаково все в голові. І тут так тихо, немає нікого. Сонце світить, я не можу очі відкрити. Але як красиво. Звісно, що ми вирішили взяти по максимуму, опинившись у такому чудовому місці, тому у нас була і медитація, і духовні практики, і стояння на цвяхах.
Nada más, nada más, ni un minuto que perder. Volar con el viento y
Бо кращої атмосфери і вайбу для таких занять, мабуть, не варто і шукати. Це місце було просто ідеальне.
pintar el momento y las nubes ir persiguiendo. Saber cantar, pasarlo bien, ir por las calles y querer volar.
Далі ми відправилися у бік кордону з Чилі, щоб подивитись своїми очима на провінцію Мендоса. Нашу увагу привернула велика кількість закинутих залізничних колій, мостів і тунелів.
Залізнична лінія між Аргентиною та Чилі була частиною Трансандійської залізниці Феррокаріль Трансандіно Лос Андес, яка працювала з 1910 по 1984 рік. Вона була справжнім інженерним дивом, що з'єднувало два сусідні андійські регіони через високогірні перевали. Однак сьогодні більша частина цієї залізниці покинута, а колії та тунелі стоять занедбаними. Справа у тому, що у ХХ столітті автомобільний транспорт почав стрімко розвиватись, а будівництво шосе Пасо Інтернаціональ Лос Лібертадорес дозволило вантажним та пасажирським перевезенням стати швидшими і гнучкішими. Це головний автомобільний маршрут, що з'єднує Мендосу та Лос-Андес у Чилі, проходячи через Анди на висоті приблизно 3200 метрів над рівнем моря. Уряд більше інвестував у дороги, ніж у модернізацію залізниці, і непогано так інвестував, оскільки ми вирішили зупинитись та пофотографуватись на цих гарних дорогах серед гір.
Pintar el momento y las nubes ir persiguiendo. Saber cantar, pasarlo bien, ir por las calles y
До 1970-х років обслуговування залізниці стало занадто дорогим. Потрібні були великі інвестиції для оновлення парку локомотивів, тунелів та колій. Через падіння обсягів перевезень маршрут став збитковим. А у 80-х роках уряд Аргентини вирішив закрити багато залізничних маршрутів через економічну кризу. У 90-х залізничну систему приватизували, і приватні компанії не захотіли відновлювати дорогий гірський маршрут. Свою роль зіграли екстремальні природні умови. Дорога проходила через високі Анди, снігопади, лавини та суворі зими часто блокували рух. Інфраструктура зазнавала пошкоджень, а її ремонт був занадто дорогим. У 70-х між країнами ще й загострились територіальні суперечки, які ледь не призвели до війни. Це також знизило стратегічне значення залізниці, оскільки торгівля між країнами скоротилась. А прямували ми в містечко Успальята через чарівні гірські пейзажі. Серед кольорових андських гір, які змінюють відтінки залежно від освітлення, я просто не могла відірвати погляд від цієї краси. І хоч ми вже не мали сил на дослідження містечка, скажу про нього кілька слів. Це був ключовий пункт маршруту генерала Сан-Мартіна під час визвольної війни за незалежність від Іспанії. Тут можна знайти історичні будівлі, такі як старі поштамти та військові казарми. У 1997 році тут знімали сцени знаменитого фільму з Бредом Пітом. Місцеві ландшафти нагадують тибетські гори, тому знімальна група обрала саме цей регіон. Коли ми проїжджали регіоном, мені з голови не йшла думка, що якби я захотіла десь усамітнитись, це, мабуть, було би саме тут. Втомлені після такого насиченого дня, ми сіли повечеряти у кафе серед гір, і тут нам не дали спокою місцеві мешканці.
Поганявшись досхочу за павуком та від павука і напившись чаю під вечірні звуки Анд, ми відправилися спати, бо завтра на нас чекав ще один день в Мендосі.
Tiempo y ver cómo las casas quedan atrás, desenfocado ya.
Окрім виноградників, у Мендосі ще ростуть і оливки. Після дегустації вин ми вирушили до оливкових плантацій. Тут ростуть столітні дерева, що дають плоди для виробництва оливкової олії. Ми розраховували на захопливу екскурсію, де покажуть весь процес від збору урожаю до холодного віджиму і так далі. Але клієнтоорієнтованість цього закладу абсолютно нуляча. Не дивлячись на красивий ресепшн, за повну вартість екскурсії нас швиденько завели в столовку для дегустації олії бальзамічного оцту, де видали тарілку хліба, сиру, півкелиха вина та показали нам наряд пляшок. Там була різна олія різного ступеня зрілості і кілька цікавих варіантів оцту. Найбільшим приколом була заява гіда. У нас тут безглютенова зона на олійному столі, тому якщо ви хочете скуштувати олію з хлібом, ні в якому разі не несіть хліб туди, а набирайте олію в ложку і несіть до свого столу. Через усю цю столовку я вибачаюсь нести рідину у ложці. Це було якесь дуже абсурдне заняття. Ми почувались незграбно і ніяково, бігаючи туди-сюди з ложками. Це було все, що ми отримали за $10 на людину. Ні тобі візиту на плантацію до дерев, ані на виробництво. Смішно, що наші друзі, які не захотіли брати цю екскурсію і залишились чекати в холі в магазині, спробували абсолютно всю ту саму кількість олій і оцту безкоштовно, просто без хліба. Максимальне розчарування, і не рекомендую це місце.
Quiero más, quiero más, ni un minuto que perder. Volar.
Щоб якось підняти собі настрій після такого, ми відправилися ще на одну виноробню. Bodega López вирощує різноманітні сорти винограду, серед яких Мальбек, Каберне Савіньйон, Мерло, Сірах, Сангвіонес, Піно Нуар, Шардоне Семільйон, Ченін Бланк та... О боже, я з цими словами точно запутаюсь. Але кожен з цих сортів був представлений у вигляді невеличкого деревця. Це дозволяє їм створювати широкий асортимент вин, які задовольняють різні смаки споживачів. Дегустація у Лопес відбувалась прямісінько у погребі, і почали ми з білого. Це не зовсім правда, що біле вино треба пити холодним, а червоне кімнатної температури. Оптимальна температура подачі вин залежить від стилю вина. Легкі сухі молоді білі вина, як то Совіньйон Блан, Піно Гріджо, молодий Шенін Блан, подають при температурі 8-10 градусів, що зберігає свіжість, кислотність і яскраві фруктові ноти. Середньотілі білі вина, як Віоньєр, Гевюрцтрамінер, 10-12 градусів, а повнотілі білі вина з витримкою, як бочкове шардоне, 12-14. Це дозволяє проявитися складним нотам. Солодкі та десертні вина, як Токай, Холодними 6-8 градусів. Це підкреслює баланс між солодкістю та кислотністю. Щодо червоного вина, то легкі фруктові божоле, молоде піно-нуар 12-14 градусів, середньотілі мерло, темпранільо чи мальбек без витримки 14-16, а повнотілі каберне совіньйон сіра і витриманий мальбек 16-18. Дуже витримані потужні, як бордо Гран Крю 18-20, щоб отримати максимальне розкриття смаку. Занадто холодне вино втрачає аромати, а занадто тепле може здаватись важким або алкогольним. Отже, побувши трохи тут сомельє, розкажу про виноробню, яка відома своїм унікальним стилем, який поєднує традиційні методи з сучасними технологіями. Тут використовують новітні методи виробництва, включаючи сталеві резервуари для ферментації та експерименти з різними сортами винограду. І якщо у попередній виноробні ставка була на енологів, то тут ціла лабораторія. Виноробня Лопес заснована у 1890 році. Вона вже понад століття залишається в управлінні родини засновника, передаючи традиції виноробства з покоління в покоління. Так, у Бодега Лопес є й музей, де представлено багато цікавих експонатів, пов'язаних з історією виноробства та розвитку винної культури. Що можна побачити в музеях Бодеги? У музеї зберігаються ретроавтомобілі, які використовувались для транспортування винограду та вина. Тут авто ніби зі старого фільму, які дають уявлення про те, як колись працювала виноробня в минулому. Історичні матеріали, фотографії, документи, газети і є навіть старі етикетки на пляшках, які показують, як змінювався стиль бренду протягом десятиліть. Мендоса – це місце, де кожен знайде щось для себе. Вишукане вино, автентичну гастрономію, захопливі пейзажі та історію, яка оживає просто перед тобою. Ця подорож залишила в нас незабутні спогади, і ми точно знаємо, ми ще повернемось. Якщо вам сподобалась наша подорож, ставте лайк та підписуйтесь. Попереду ще більше цікавих відкриттів.
Volar con el viento y sentir que se para el tiempo.
Природа Мендоси здивувала неймовірно. Насправді я не очікувала такої краси від Мендоси, і це я ще не була в Патагонії. Я дуже рекомендую сюди приїхати, і біля самої Мендоси, біля міста, в годині їзди є озеро. Наскільки це заряджає енергію, це не передати.